Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднався історик, краєзнавець Петро Троневич. Вітання, пане Петре.
Доброго здоров'я.
Пане Петре, от сьогодні з'явилася інформація про те, що депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра, який нині служить в Збройних силах України, з депутатським зверненням звернувся до Луцької міської ради з пропозицією перейменувати вулицю Кутузова на вулицю Валерія Залужного. Як ви розцінюєте ось таку пропозицію? Знаємо, що ви 31 рік займалися перейменуванням в Луцькій міській раді, і чи коли-небудь перейменовували вулиці на честь живих людей?
Перш за все, так, на честь живих людей немає такої традиції перейменовувати вулиці. От, тому що ну, ми розуміємо, що поки людина жива, вона здатна на будь-які вчинки. От. Згадаємо, що про присвоєння звань героїв людям, які потім ставали зовсім не героями. Тому та традиція теж щодо вулиць, які не варто встановити іменами живих людей, ця традиція діє, тримається, і ми намагались завжди її дотримуватись. Щодо перейменування вулиці на ім'я генерала Залужного, звичайно, це ми знаємо, хто такий Залужний, от, заслужена людина і заслуговує дійсно, як вулиця в Луцьку, бути на його ім'я. Але ось таке спонтанне перейменування не має бути в місті Луцьку. Чи то ім'ям живої людини, чи людини, яка померла і дійсно заслуженої людини. Тому що є спеціальний порядок перейменування назв вулиць або називання вулиць. Відповідно цього порядку все місто поділено на відповідні райони, в кожному районі має свій тип назв, наприклад, центральний район, старе місто, там мають назви, топонімічні назви бути перш за все відновлені. Інші нові райони, там можуть бути іменні назви. Є райони міста, де є назви географічного походження, де назви є рослинного походження.
і так далі. Вулиця Залужного, якщо ми будемо перейменовувати, там пропонують вулицю Кутузова Залужного, так, наскільки я знаю. А які сусідні вулиці, які мають назви, а які назви вулиць у цьому кварталі, чи вони відповідають по своєму змісту, по звучанню своєму, чи відповідають імені Залужного, наприклад. От. Тому, звичайно, що сьогодні про те, щоб перейменувати якусь вулицю іменем Залужного, про це мова не має йти. Але з іншого боку, ми створили банк даних. Це банк назв вулиць, якими можна називати вулиці чи перейменовувати вулиці Луцьку. Разом з тим, ще десь від 15 до 20 року, останні 5 років допоки я йшла в комісії, нами також було вираховано і вилучено 150 назв вулиць міста Луцька російського походження, 150 назв. І під ці 150 назв треба з того банку даних підібрати назви інші. От. Ми зробили, я так думаю, ми зробили десь до 50 вулиць, пропозиції про перейменування 50 вулиць до 2020 року. Проте лише невеличку частинку, можливо, 5 вулиць перейменували депутати міської ради, а всі інші відкладали. Робоча група обговорювала, писали історичні довідки, аргументації писали. Робоча група подавала ці назви на комісію, депутатську комісію міської ради. Депутатська комісія погоджувала, обговорювала, погоджувала, замінювали якісь назви, знову відправляли на робочу групу, знову погоджували. І вже розробленою робочою групою, погодженою депутатською комісією, назви відправляли на сесію. Депутати міської ради не затверджували, або не виносили на обговорення, або не затверджували. Таким чином зібралось дуже багато вже назв, які були обговорені і робочою групою, і депутатською комісією, але не були реалізовані на сесії міської ради. Тому сьогодні розгрібати оце все, не знаю, хто то розгрібе і хто добереться до істини і наведе там порядок. Але вина депутатів Луцької міської ради.
Пане Петре, ну але разом, от ви згадали про те, що поруч із Кутузова там так само є вулиця Мазепи, але разом з тим є і вулиця Козакова, якого теж, мабуть, давно треба було перейменувати. Як так трапилося, чому дійсно Мазепа і Кутузов, яким боком вони пов'язані?
Ну, ні, Мазепу, коли перейменували, треба, яка вулиця до цього була. І якщо це вулиця Мазепи, то там може бути і Залужного може бути, чи такого типу історичний осіб може бути. Тому, звичайно, ті, що були старі назви, а вулиця Казакова — це 100%, це російського походження вулиця, і звичайно, що вона, ми вже подавали, якесь подання зробили, і треба подивитись в тих архівах, які є цих комісій по перейменуванню назв вулиць, і можна засумніватися. Я думаю, що там вулиця Мазепи, значить там теж також історично відповідно особи назва вулиці подавалася. От. Ну, в такому плані треба працювати. А вулицю Залужного, звичайно, тільки в банк даних внести, а сьогодні навіть не варто вести мову про найменування іменем Залужного вулиці міста Луцька.
Пане Петре, а на вашу думку, чому саме ось цю частину, про яку ми говоримо, це вулиця та сама Кутузова, Мазепа, про яку ми згадували, це район Балки, там за рік, вже більше року повномасштабної війни, Луцька міська рада і міська влада, ну, зовсім не спромоглися змінити жодної вулиці за цей рік, на відміну від інших районів.
Ми взагалі працювали над цим районом. Над районом Балки ми працювали по цих вулицях, ми обговорили багато на робочій групі і на комісії. Результати нашої праці подані були на сесії. Вони є в документах і робочої групи, і в документах депутатської комісії. Тому відповідальність на депутатах Луцької міської ради. От, є архіви, є багато пропозицій. Це величезна наприклад, ще треба історичну довідку, коротку, нехай коротку, але історичну довідку, обґрунтування. Це складна і відповідальна дуже робота. Найкращі фахівці були залучені в робочу групу, от, відповідальні працівники і депутати були в комісії. Ось, проте над цим районом ми працювали. Я добре пам'ятаю, над районом Балки ми працювали добре, от, і намагалися, щоб всі гармонійними, щоб змістовними, відповідали одна другій більш-менш, от, щоб людям було легше орієнтуватись в місті. Коли ми знаємо, що такого типу назви є в тому-то кварталі, такого-то району міста, а іншого типу назви є в іншому кварталі іншого району міста, тоді вони краще запам'ятовують і краще орієнтуватися в місті.
Пане Петре, то на даний момент з кого мешканцям Луцької громади все-таки спитати про цю ситуацію із декомунізацією, деколонізацією? Знаємо, що є якась і робоча група, і депутатська комісія, яка займається перейменуванням, але разом з тим бачимо, що віз і нині там, і одну чи дві вулиці там в місяць перейменовують, про більше 50, яких ви згадували, я так розумію, взагалі більше до 100 вулиць треба було перейменувати в Луцьку за цей час.
Та 150 вулиць.
Угу.
І це можна було досить швидко зробити. Це все залежить від бажання Луцького міського голови. На мою думку особисто, не бажання Луцького міського голови рухати цю справу.
Угу.
І це не сьогодні, а ще з більш давніх часів. Років, ну, 3 щонайменше, а можливо і 5. От немає такого бажання, тому що ще в 2020 році теж на обговоренні подавалися на сесію міської ради, чому не було такого політичного бажання перейменувати ті вулиці, то треба звертатися до міського голови. Тому лучанам необхідно звертатись прямо до міського голови, і міський голова має прийняти рішення, і тоді всі комісії і робочі групи запрацюють, знайдуться всі документи і вулиці перейменуються.
Угу. Пане Петре, ви згадали за міського голови. Як ви розцінюєте його пропозицію перейменувати вулицю Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького? Ну, спочатку хотіли прийняти одразу таке рішення депутати, але згодом все-таки дізналися, що мусить ця імена вулиця мусить бути громадське обговорення. Зараз, я так розумію, воно триває, можливо, вже закінчилося. Як ви розцінюєте таку нову назву для Пушкіна?
Ця пропозиція не є вдалою. Вона є невдалою і неприйнятною, на мою думку. Хоча ім'я Пясецького всім добре відоме, і, звичайно, його ім'я має бути названа вулиця в місті Луцьку, але в новому районі. Бажано там, де він проживав, от в районі проспекту Відродження, а вулиця Пушкіна знаходиться в історичному ареалі Ми приймали історико-архітектурний опорний план, який має два історичних ареала – Старе місто і Заглушецьке передмістя. Значить, це центральна частина міста, історичний ареал, мають там бути відновлені історичні назви. В районі вулиці Пушкіна знаходився Васильівський монастир, так що вулиця має бути Васильівською. Це однозначно. Це є багато документів, які збереглись. Там був монастир, там була церква Васильівська, там був цвинтар. От. До речі, всі землі від вулиці Сапалаївки, до річки Сапалаївки, вся центральна частина вулиць міста належала Васильівському монастирю. Є грамота князя Свидригайла, який підтверджував, значить, власність оцих земель, сьогодні центральної частини міста, Васильівському монастирю. Так що і це ж князь Василько, і це ж князь Данило, це пов'язаний цей монастир, постання Луцьку з іменами князів Василька і Данила Романовичів. Якраз до тої події, коли Данило Романович їздив молитися в Жидичинський монастир до Святого Миколи. От. І пов'язано постання Васильівського монастиря. Тому вулиця має бути Васильівською.
А на вашу думку, пане Петре, чи має в Луцьку з'явитися, наприклад, вулиця Любарта чи Вітовта? І якщо так, то чому їх досі немає?
Щодо назв вулиць іменами цих історичних осіб, звичайно, можна назвати цими іменами вулиці, проте ось в старому місті в 89-му році ми перейменували вулиці в старій частині міста. Ми підходили з такої точки зору, що всім вулицям необхідно повернути їх старі назви. У нас є описи міста 1545 року, 1552 року, 1789 року, 16 століття по 20 у нас описи міста і назви вулиць. І ми теж тоді подали в 89-му році на міську раду, подали назви вулиць, по старому місту там біля 30 назв. Проте втрутились депутати міської ради, і вони внесли Данила Галицького, коли там була староміська вулиця, Широка, Драгоманова, коли то була вулиця Ринкова, скільки Був, то була вулиця Ринкова, от, Тильна, Позаринкова, Братковського. От появилися такі імені назви в старій частині міста. Це неправильно, тим більше, якщо у нас там історико-культурний заповідник, це не є правильним. А для таких історичних осіб, як Вітовт, як Любарт, Свидригайло, от, звичайно, можна знайти десь якийсь район міста, зробити такий пантеон таких назв вулиць.
Угу. Пане Петре, ну і на сам кінець, от днями Верховна Рада прийняла закон про деколонізацію, який вимагає позбутися усіх російських, радянських, пов'язаних з Росією, з Російською імперією, ну, взагалі з Московією назв. На вашу думку, чи ось цей закон все-таки змусить і нашу міську владу, і, зокрема, нашого міського голови, пана Поліщука, все-таки пришвидшити і завершити цей процес щодо перейменування топонімів у Луцькій міській громаді?
Я думаю, що закон буде стимулювати пришвидшення перейменування. Я розумію, те, що треба нам всім зрозуміти, що не так просто це зробити, перейменувати просто навіть на сесії можна прийняти рішення, але реалізувати це все трошки складніше. От, наприклад, бо зібралось багато проблем. Вулиця, на якій я живу, називалася Нікішева.
Угу.
Згідно Повару, це російський генерал і російський політрук. От. Тепер це вулиця Павла Чубинського і Михайла Вербицького. От. Але вулиця Нікішева мала три відрізки, три повороти. Тепер її розділили на три вулиці, тому що так не має бути. Департамент архітектури намагається також впорядкувати і оцю систему вулиць. Знову ж виготовити таблички назв вулиць, розмістити їх. Це все, звичайно, вимагає часу. Але якщо це робити послідовно, ціленаправленно і послідовно, то це можна зробити швидко. У всякому разі, на протязі одного року можна завершити все. Всі 150 назв російського походження можна змінити на протязі одного року. Це необхідно працювати.
Дякуємо вам, пане Петре, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, історик, краєзнавець Петро Троневич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пане Петре, дякуємо вам.